В нас мужність, честь, міць, відвага. В наших руках майбутня перемога. Ми маємо діяти сьогодні, щоб мати щасливе завтра, бути сильними, не зламатися в вирішальний момент, здатними захищати себе, своїх близьких. Зараз і після перемоги ми віримо у мирне майбутнє. Заради любові, заради миру.
Ми рій "Хижі Хорти" Ізмаїльського ліцею номер шістнадцять. Рій, наше гасло. Хортів дух не зламати, свободу не вбити!
Ми активні учасники всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри
Сокіл Джура!
Джура – наша сила! Ми разом родина!
Станем на захист тебе, Україно!
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть колоду.
За час війни наша Україна стала фортецею з крутих людей. Такої єдності світ ще не бачив.
Наші захисники міцні, згуртовані та сильні.
А сильних бояться!
Збройні сили України – це серце українського народу, що б'ється за його свободу. Разом ми
нездоланна сила!
Поки ти в окопі, солдате, я лежу в своєму ліжку.
Поки ти лише мрієш поспати, я читаю цікаву книжку.
Поки ти ледь тікаєш від куль, я втягну теплий плед на спину.
Поки ти за сім'єю сумуєш, я цілую свою родину.
Але б чи стояло це ліжко, та стояла б вся моя хата.
Чи була б цілою книжка, чи могла б я її читати?
Чи могла б ще я кутатись пледом?
Цілувати свою родину, чи була б ще у мене родина, чи була ще я у родині?
Якби не ти, солдате!
Я молюся до тебе, солдате, і до Зевса, і до Господа Бога.
Щоб тебе дочекалася мати і додому вела дорога.
Повертайтеся скоріше, солдати! Ми думками завжди з тобою.
Так словами й не передати, як я вдячна, що є живою.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилечках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Настане день, і ти розплющиш очі.
Можливо, вранці, чи то серед ночі.
Не через вибухи або сигнал тривоги.
Від пари слів «Вставайте! Перемога!»
Ти підведешся і сповзеш по стінці.
Ми вільні, живі ми!
Ми українці!
Зростає разом з нами свята рідна земля. Ми молодь України, за нами майбуття. Злітають в небо жовто-блакитні прапори. Ми молодь України і українці ми. Кольорова птаха з білими крилами, рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття. Ми молодь України, за нами майбуття!